Леся Українка. Літо красноє минуло. Літо красноє минуло, сніг лежить на полі. Діти з хати виглядають вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч не йди із хати. У замкнутім дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі на полі квіти, та й зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине, прийде мила годинонька, як зима ця згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.